Пане Дмитре, я б хотів поставити трошки інше питання. А що для нас є важливіше? Курська область чи енергетична безпека?
Питання, ну, скажімо так, досить провокаційно звучить.
Так.
Власне, пояснюю чому. Бо, власне, сам момент перебування Сил оборони України в Курській області ставить на паузу російський план так званих мирних перемовин. Тобто початок мирних перемовин і, відповідно, визнання за Російською Федерацією статус-кво територій на початок перемовного процесу. Правильно? Тобто, умовно кажучи, що якщо вони контролюють цю Донецьку область, то відповідно початок перемовин – це свідчення того, що Донецька область залишається під контролем росіян. Згодні?
Так.
Відповідно, якщо ми наразі контролюємо 700 квадратних кілометрів російської території, то це знов-таки фактична відмова Російської Федерації від території власної країни. Згодні?
Так.
А піти на це, знаєте, може, Путін довго може робити вигляд, що нічого не відбувається в Курській області, але сам факт присутності українських військ ставить на паузу російський план так званого врегулювання. І тут же інше питання, ви знаєте, прив'язувати до енергетичної, тобто фактично йдеться про те, що присутність Курської області не дає можливості анексії українських земель, саме Донецької і Луганської областей. Причому це є пересторогою не тільки для Кремля, але й для наших дорогих західних партнерів, для яких